І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді подовжувач до акумуляторної пили торгівельної марки Tekhmann. Модель даного подовжувача T R B I двадцять, а це означає, що даний подовжувач підходить до акумуляторних пил серії I двадцять. В комплектації у нас є інструкція по експлуатації, також є гарантійний талон і перелік сервісних центрів, в які завжди можна буде звернутися при необхідності. В інструкції по експлуатації завжди можна буде дізнатися порядок підготовки даного подовжувача до роботи, порядок його експлуатації, технічного обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Сам подовжувач складається з двох частин. Основна частина подовжувача виконана з алюмінію. Також комплектація подовжувача є ремінь для того, щоб полегшити навантаження на руки в процесі обрізання дерев. Верхня частина подовжувача також виконана з алюмінію. В місці кріплення пили виконана посадка під акумуляторну батарею, на яку без проблем встановлюється акумуляторна пила. Також в цілях безпеки є додатковий хомут кріплення даної пили. В середній частині подовжувача розміщено місце з'єднання двох штанг, також розміщено місце для того, щоб можна було його подовжувати. В нижній частині розміщена ручка управління, на якій передбачено кнопка ввімкнення, кнопка безпеки та місце встановлення акумуляторної батареї. Над ручкою управління розміщено хомут, на який кріпиться ремінь, а над хомутом розміщена пом'якшена вставка, що забезпечує комфортне утримання даного подовжувача в руці. Для того, щоб збільшити довжину даного подовжувача, в середній частині необхідно розкрутити вставку. Далі необхідно розтягнути даний подовжувач, так як він телескопічний. Ну і відповідно після того необхідно його зафіксувати. Одразу хочу зазначити, що на даний подовжувач можна встановлювати будь-яку акумуляторну батарею торгівельної марки Tekhmann серії I двадцять. На цьому у нас огляд подовжувача до акумуляторної пили торгівельної марки Tekhmann завершено. Дякую всім за увагу.